Бюстгальтер, м'яка чашка, колекція двадцять четвертого року польського виробника AVA, модель двадцять вісімдесят два. Дуже приємний біжевий колір, він такого пудрового відтінку. Мережево прикрашена такою ще золотою ниточкою. Нижня частина чашки виготовлена із двох шарів мережева, всередині воно не еластичне, для того, щоб добре тримала форму і підтримувала великі розміри. Гарно виглядає бюстгальтер, елегантний колір, елегантна вишивка і глибока зручна форма. Верхня частина чашечки з м'якого еластичного мережева в одному шарі. Бретелі незйомні і не відстьобуються. В поясі немає бокової кісточки, пояс зручний, напівпрозорий, якісні резиночки його добре тримають на тілі. Зручна форма, глибока чашка, вона схожа на тринадцять дев'яносто шість, як у AVA йде базова. І м, приємно, ще повторюсь, відтіночок самої основи. Всередині чашки нееластичне мереживо, яке, як ми казали, добре тримає форму і підтримує великі розміри. До цього бюстгальтеру труси сліпи, воно виготовлене в поєднанні гладкої шовковистої мікрофібри, м'які зручні резиночки і мереживо, як на бюстгальтері. Тут еластична мікрофібра м'яка, а нижня частина із напівпрозорого мережива на резиночці. Сучасна елегантна білизна від польського виробника AVA для жінок з середніми і великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.